Працювати скільки вистачить сил, щоб отримувати більше і накопичувати на гідну старість самостійно. Пораду Мінсоцу самим дбати про свою пенсію, бо держава їм обіцяє крихти, українці сприйняли гостро.
Вот тридцать лет стажа и четыре тысячи – это что такое? Как можно прожить?
Заступниця міністра свої слова пояснює сухою математикою. В Україні солідарна радянська пенсійна система. Нині старенькі отримують свої виплати з податків. Основний – це Є С В, який щомісяця йде до пенсійного фонду із зарплат офіційно працевлаштованих громадян. І тут, кажуть у Мінсоці, назріває проблема. Населення України скорочується після початку повномасштабної катастрофічними темпами. Ми втрачаємо працездатну молодь. п'ять мільйонів українців мігрували за кордон. Ще п'ять мільйонів тимчасово залишилися в окупації. Народжуваність падає, нація старіє. У нас десять з половиною мільйонів пенсіонерів і десять і вісім мільйонів працюючих.
У нас один платник податків забезпечує пенсію одного пенсіонера. Коли ми говоримо про те, який обсяг пенсії ми можемо, на який обсяг пенсії ми можемо розраховувати, ми маємо зрозуміти, що хтось має сплатити обсяг податків протягом місяця, той, який я хочу отримувати в розмірі, в якості пенсії. Очевидно, що це ключова перепона.
Щомісяця середньостатистичний українець, який працює офіційно, сплачує приблизно три тисячі триста сім гривень пенсіонеру. От і виходить, що більшість отримує приблизно такі ж виплати. Але в нас не всі працюють в білу і не всі сповна сплачують податки. Це ще одна причина мізерних українських пенсій, вони лише про виживання. Станом на двадцять другий працювали, не оформлюючись, десь три мільйони громадян.
ФОПи, які також, та, багато з фізичних осіб-підприємців насправді просто працюють як наймані працівники, але фактично оформлені як ФОП. І вони сплачують Є С В з якогось дуже мінімального обсягу, по-моєму, з мінімальної зарплати. Відповідно, очікувати, що цих грошей хватить, вистачить на покриття там хоча б сорок відсотків середньої зарплати для кожного з пенсіонерів, ну, напевне, неможливо. Просто математично.
Як і радять у міністерстві, працювати після виходу на пенсію вже вимушені майже три мільйони пенсіонерів. І це тільки офіційна кількість, бо грошей не вистачає на елементарне, ліки, харчі, комуналку. Ольга Іванівна все життя пропрацювала педагогом. Сама з Чернігівщини та мусить їздити за двісті кілометрів працювати до Києва. Має підробіток консьєржкою в будинку.
До чотирьох тисяч у мене пенсія. Ви знаєте, я змушена працювати. Хоч і педагогом пропрацювала майже сорок років. Я не претендую на велику, але чуть-чуть можу додати, хоча б до п'яти тисяч.
Крім дефіциту грошей, сама пенсійна система у нас складна, непрозора і несправедлива, визнають у Мінсоці. Кричуща різниця між пенсіями суддів, правоохоронців та вчителів-медиків, складні формули, понад сто шістдесят різних надбавок – це все треба спрощувати, щоб людина замолоду розуміла, на яку виплату розраховувати. Найсправедливіший варіант – скільки сплатив Є С В, стільки й отримав.
Коли ти розумієш, що людина, яка працювала з тобою, можливо, з одна, одному рівні заробітку одну кількість років, але при цьому має чомусь інший розмір пенсії, це, це е, ображає, це створює відчуття несправедливості. Коли ти не розумієш, яким чином твій сьогоднішній внесок в пенсійну систему впливає на твої, твій майбутній розмір пенсії, це також не стимулює сплачувати внески.
У Мінсоці спершу хочуть реформувати солідарну пенсійну систему, бо в час війни і нестабільності альтернатив їй немає. У розвинених країнах співіснують одночасно дві системи – солідарна і накопичувальна, коли відкладаєш гроші на майбутню пенсію у спеціальні фонди. В Україні теж є така можливість, у нас діє добровільне накопичувальне пенсійне страхування і є з десяток недержавних пенсійних фондів. Поки це не дуже популярно, кошти на старість збирають лише дев'ятсот тисяч громадян. Лариса відкладає для себе і вже навіть відкрила рахунок для дитини. З кожної зарплати десять відсотків на майбутню пенсію.
Можна скільки завгодно звинувачувати державу, але ми маємо, ну, ми маємо подорослішати. І ми маємо, кожен має зрозуміти, що це от відправна точка. Пенсії не буде, ну не буде. Держава не має коштів.
Але при цьому, каже Лариса, влада має роз'яснити та підготувати якісну реформу, а не лякати людей голодною старістю.
Щоб люди зрозуміли, що це, хто це, як працюють недержавні фонди. Це має бути дуже потужна інформаційна політика. Натомість в Україні є лякалки, пенсії не буде через п'ятнадцять років, пенсії не буде через тринадцять. Добре, не буде. А що з цим робити?
У недержавних пенсійних фондах кошти не лежать просто так, вони їх інвестують, а на рахунок капають відсотки, хоча за роки інфляція все одно щось з'їсть. Але так накопичує увесь світ. У Мінсоці не відкидають ідею з обов'язковою накопичувальною системою. Але коли до неї буде готова наша економіка, скоріш за все після війни. Реформу ж солідарної обіцяють наступного року. Правда, це обіцяють останні двадцять років. Наталя Кулик, Євген Зозуля, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.